Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся її комусь подарувати? Зараз покажу, слухайте. Короте, дивіться. Це завтра 8 березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами. Зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться німці. У пацанів там по одній квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарити. У пацанів там по одній квіточки, падвіті. По Подавайте ще зглянемо на реакцію продавщиці, яке воно і буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут же це ж такого нема. Поняв? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От. А тут вже взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по цей день. Але вони ж от боролись, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді, взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Понимаємо? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається. Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І, з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і ні, самі захотіли. Але... В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну мало Тут в натурі я став магазині, я думав, що я суперзв'яза мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетворця отаке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм. А ну, я... Не... Дарують мені, тіп, я накупив дуже багато цих, поняли, букетів, і мені даруються ваза. wow i didn't know about that cool yeah Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? а дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може комусь одну троянду подарили. А це було так приємно і так надзвичайно, що бляд, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В, чому? в цьому суть, в душе, розумієте?